Усім привіт! Продовжуємо працювати в таксі Братислава в Словаччині. Сьогодні субота, і мені до кінця тижня залишилось а, зробити сорок шість замовлень. Тобі ж за сьогодні, сьогодні вночі і завтра в день, в неділю до дванадцятої години. Для того, щоб у мене вийшло взагалі сто шістдесят замовлень. Тому що я не віддаю авто, просто на одному авто постійно і починаю працювати зразу з дому. Це дуже зручно, але для цього є план. План сто шістдесят замовлень на тиждень, а почав я працювати з, з вівторка. Тому я трошки під зав'язочку працюю, і мені ще треба сорок шість, як я вже сказав. Підписуємось на канал, обов'язково не забуваємо, пишемо коментарі, свої думки. Я на все, на всі коментарі відповідаю. Ну і поїхали.
Добрий день.
Добрий. Джозіп.
Áno, Brumental дванадцять.
А, ага. Ага. Висадив паса, три дев'яносто, болт доплачував, але далі мені п'ять. п'ять, ребятки, п'ять євро. Без решти. п'ять євро без решти. І це добре. Замовлень нема, да?
Да, сегодня заказов нет.
Ага.
Это печаль. Час прошел, я катаюсь с включенной приложухой, объехал всю Братиславу, потратил пол бака газа.
Мне надо сорок пять заказов сделать до завтрашнего вечера вообще-то.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ты сегодня не спишь.
Походу, да. Ну.
У меня сегодня так хорошо утро началось. Точнее как, я проспал, потом полетел. Пока летел менять машину, мне прилетает заказ. В Австрию, в Китце.
А, Китси тут рядышком.
Да, тридцать евро все равно приятно.
Слушай, ну это тридцать евро, тут же ж ехать пятнадцать минут.
<laughs> Тут, да.
Ну, вообще.
Причем самое прикольное, просто я переехал границу, заехал в Китце, и там прям возле въезда в Китце какой-то у них парк есть.
Ага. Ага. Ага.
И все.
А, тут просто в парк люди поехали погулять.
Да, люди просто в парк поехали.
Прикольно.
Я им сказал: ребят, если что, в Австрии Болт не работает. Вы же, э, да, вы же понимаете, что в выходной автобусы не ходят.
Отсюда не вернетесь. Пешочком.
Э, в Австрии есть таксисты, но они в Братиславу поедут за очень большие деньги. В Австрии, там, в Швейцарии маленькие города, Болт и другие, так скажем, компании такого рода приложения они не обслуживают. У них есть местные, но там цена будет в три раза выше, чем они ехали туда.
Местные. Ну, в Австрии дороже, да.
Я помню, заказ словил в Швехат, это аэропорт Вены, сорок пять километров от Братиславы.
Это Вены.
По трассе хорошо.
Минут тридцать ехать, да, наверное?
Да, минут тридцать ехать.
Угу.
Поехал, отвез туда людей.
Угу.
На удивление, в аэропорт без чемоданов первый раз такое было. Там система такая старая. Там, где главный вход в аэропорт в Вене, кто был, тот знает.
Угу.
Первая полоса только для таксистов, именно австрийских.
Угу.
Это черные машины премиум-сегмента, не Volkswagen Passat, как в Словакии, а премиум-сегмент из разряда там Mercedes, E-класс, V-класс, там такого плана.
Ага. Ага. А эскалатор.
Бэхи тоже есть из разряда пятерок, семерок новых.
Угу. Угу.
И стоит мужичок у самой первой машины.
Угу. Да.
И он распределяет, в какую машину люди сядут. Я такую систему помню, когда мне было лет пять, мы приехали в Крым.
Серьезно? <laughs> Ага.
И там была такая система у вокзала, что стоял мужик и назначал: ты идешь туда, ты идешь туда.
Да-да, я тоже помню, кстати, в Симферополе, да?
Да, ты просто э, мужику говорил, куда тебе надо, адрес или плюс-минус. И он сам говорит водителю, куда ехать, записывает на него заказ, и все, и ты едешь.
И он, да? Угу.
И то же самое в аэропорту в Вене в две тысячи двадцать четвёртом году. Я типа людям говорю: ребят, вы отсюда не уедете, давайте я вас подожду.
Угу.
Типа, не-не-не, тут машина на парковке, ладно, забыли.
Ага.
Говорю сразу, машину на парковке в Венском аэропорту в Швехате не оставляйте на неделю, это очень дорого. В Братиславском аэропорту считается типа два евро час, но если ты заранее подойдешь к терминалу для оплаты и там вобьешь неделя или пять дней, десять дней такого плана, тебе оно будет считать что-то там пятьдесят центов в час, что-то такое.
Угу. Угу. Ага.
Ну, то есть э, в разы дешевле.
Угу, угу. Ну, то есть оптом, да, да, да.
В Швехате Бесплатных парковок, ясное дело, мы в Европе нету вообще.
Угу.
Там шесть евро час, это обычная парковка. Не, шесть евро полчаса, извини, обманул.
Угу.
Там есть скидка, но она не такая уж большая. Там за сутки надо выложить где-то евро восемьдесят на парковку.
Нормально так, то проще на taxi ездить.
Ну, я туда поехал за сорок пять-пятьдесят евро, точно не помню.
Ага.
Я подошел к чисто к водителю Мерседеса Вито, а он тоже не австриец вообще ни разу.
Ага.
А, и чисто сколько он, э, ему должны заплатить до Братиславы.
Ага. Ага.
И он сказал сто пятьдесят евро. Я понимаю, что это эконом, что это Болт за сорок евро.
Угу.
Да, я понимаю, что это премиум класс, но все же тут я такой прикольно.
Ага. Ну. В аэропорт и в Вену в основном заказывают комфорт-класс, как минимум.
Да. Чтоб люди понимали, как устроиться в taxi в Вене или в Австрии.
Ага.
По тяжести это как таксисты в Америке. Это очень все тяжело и очень все дорого.
Угу. Uber, и там у них лифт есть, то там проще ним.
Я не, там, там проще, а вот есть именно американский каб, за которым, ну, все туристы хотят проехаться на американском капе.
Там есть тоже не, не... Ну, типа, да.
Хотя я не понимаю, в чем прикол.
А.
Старый Ford Mondeo. Э, да, он сзади широкий, да, у него есть кассовый аппарат, но на этом его плюсы заканчиваются.
<laughs>
Потому что кассовый аппарат насчитает время еще в пробке. А если мы говорим про Нью-Йорк, он всегда стоит. Неважно, днем, ночью, <laughs> время года он стоит всегда. Как и Вена, кстати.
Как, серйозно?
Вена стоит.
Тільки взяв в Макдональдсі собі дуже смачний бургер. І замовлення ще одне прийшло. Вже друге. Хоча, до речі, до цього цілу годину ми стояли і замовлень взагалі не було. А зараз вже трошки пішло, тому треба відкласти поки що похавати і їхати забирати. А кого ми забираємо? А забираємо ми Антоніна. Антоніна. Я думаю, що це наш співвітчизник. Ні.
Dobrý.
Добрий. Антоніна? Угу. Музика не буде заважати? Спец.
Dobrý deň, prosím, kde môže ísť pes?
Ем, ано.
Dopredu alebo dozadu?
Та, добре.
A kde? Tu alebo tam?
Ну, тут, да.
Dobre, tak choď tam s ním, posun si.
Угу.
Ďakujeme veľmi pekne.
А й вам. Дякуємо.
А, гарне замовлення. Марія. Марія їде, вон вже позаду вона іде. Не знаю куди, не подивився, але з Карлова Вес за двадцять вісім, практично за двадцять дев'ять євро. Добрий. Марія?
Áno.
Окей.
Prosím vás, zaplatila som to kartou, že? Lebo nemám u seba hotovosť.
А, за, за, ну, ну, карта.
Aha, dobre, super.
Угу. А, привіз людину двадцять вісім вісімдесят, поїздка десь двадцять вісім хвилин, плюс-мінус була. Це круто, але не круто те, що мені треба повертатись. Я десь вже недалеко від чешської, чешського кордону, треба мені до Братислави або шукати замовлення. І якщо нічого не буде, то буду порожнячком їхати вже на Братиславу. Ну, в принципі, їхати десь двадцять п'ять кілометрів. Бо треба не касу робити мені в першу чергу, а кількість замовлень. Це головне. сто шістдесят замовлень має бути на кінець, кінець тижня. А зараз у мене сто двадцять одне замовлення. Мені ще треба тридцять дев'ять замовлень. А часу небагато. Так що поїхали. Коротше, це просто не робота. Нема замовлень взагалі. Ну, практично нема. І я, мені вже сказали, що просто тут така тема, що коли свято, роботи нема. Не так, як у нас. Вихідні, так, вона є. Але коли свято, люди кудись виїжджають, а це було три дні свят, і вони, я не знаю, що там роблять, але тут їх нема. В місті вони не залишаються. Ну, зараз трошки починається якась активність. Оце я прямо в самому центрі е, знаходжусь, але навіть нема кофів ніяких. Просто повна, коротше, херня. Я не знаю, як р-, робити це замовлення, але це робити треба. То я буду, наверное, всю ніч. Сподіваюся, що може в ніч буде хоч якась, якийсь двіж, хоч якийсь.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Dobrý.
Добрий. <coughs> Женя?
Dobrý, да. Женя та Леся.
А, Женя, это я понял. <laughs> Ждал. Ребят, такий прикол. Взяв замовлення, Сідає дівчинка, ми приїжджаємо на точку, і тут мені приходить, що замовлення відміна. Я думаю, що в, ну, в сенсі. Дивлюсь, короче, на дівчинку, вона на мене і каже, ми ж там по такому адресу приїхали. Це зовсім в іншій стороні. <laughs> Братислави взагалі на іншій стороні. Я кажу, та ні. І я розумію, що вона сіла не в ту машину, ребят, не в ту машину. І я виконав замовлення іншої людини. До речі, відміна замовлення, але воно мені зачлось як виконано. Ось таке, ребят, буває. Пусте місто взагалі. Є декілька локацій, пару локацій, де люди щось відпочивають і щось там ще тусять. І все. І отак от їдеш по вулиці і ніфіга. Ось так. На свята всі відпочивають десь, але не там, де мають відпочивати. Добрий. Ага, окей. О, веселуха йде. Трошки п'яненькі. Ще російською мовою щось розмовляють. Чи українською?
Добрий вечір.
Karlova Ves doveziete ju?
Карловська п'ять.
Ďakujem veľmi pekne.
Добре.
Дякую.
Юлія.
Анна. Карловська п'ять.
Да-да-да.
Алло. Ну, я пьяненька, но меня посадили. Я надеюсь, я доеду.
Ви якщо будете не доїжджати, ви кажіть, я зупиню. Ну, там.
Вы что, опять до Талова до утра топите или что? Я в Финляндию хочу нахуй, ебала я в рот твою Шотландию, я хочу в Финляндию. А. Откуда у нас человечество? Мы просто мрази редкостные. Какая человечность? Я еду по делам. По ТикТоку. Я ж выездная группа по ТикТоку.
Спасибо.
Спасибо, хорошей ночи вам.
І вам теж спасибо. Усі тусять. Причому тусять до ранку, а мабуть і тижнями, а мабуть і місяцями. О, чаюшка прийшла. А от дивіться, ось такі от клубешники.
Там движ внутри и люди то выходят, то выползают, то вываливаются, выкатываются. О, Томаш. Так, людина вже вийшла. Вот так вот бывает, ребятки. Да, бухают тут жестко, скажу честно.
Dobrý, by som pozdravil ja zubná Pakolková, Viktoria.
Добрий. Вікторія.
Mhm, ďakujeme.
Угу, оно.
Počkaj. Hej, hej.
Зараз дванадцять годин дня, неділя. Виїжджаю добивати своє замовлення. Мені залишилось двадцять одне замовлення зробити з дванадцяти до дванадцяти. Тобто у мене є дванадцять годин, зараз я ще вип'ю кави. І буде вже одинадцять <laughs> годин. двадцять одне замовлення. В принципі, це, ну, вообще реально, без проблем мало б бути, якщо б не було сьогодні неділі. І якщо вона буде така ж, як вчора субота, то це, ребят, нереально навіть буде. Так, ну спочатку кава. Місто пусте, вільне. Вільне від людей. Вільне місто. Вільне місто Братислава, ребят. Пару машин приїжджає і тишина. Оце, до речі, я вже казав, що це вінний завод такий. Але навіть він не працює зараз. Ну що, шашечка є, машина є. Часу небагато, але все ж таки теж є. А, газ теж є. Та все є. Все є для того, щоб виконати двадцять одне замовлення за неділю. Не за тиждень, а за неділю.
Ребят, багато хто з вас запитує мене про компанію, в якої я працюю. Якщо вам цікава ця компанія, краще всього вам буде написати мені або на електронну пошту, або в телеграм-канал особистим повідомленням. Посилання буде в опису. Я вам все розкажу. Якщо ви вирішите попрацювати, то для мене це буде невеличкий бонус, а для вас легкий старт в таксі Братислава. І це перевірено вже особисто. Так що пишіть. Сьогодні тенісний турнір Slovak Open, так що буде робота трошки пізніше. Зараз всі з'їжджаються сюди, а потім будуть виїжджати звідси. Якось так.
Poprosím ťa, daj si auto preč.
А?
Daj, to mi nestojí.
Чому?
Lebo to je moje miesto. Tu je tabula. Chápeš, o čo ide? Tvoja tabula, ty mi tu nestoj.
Плать.
Daj si autičko hen tam, ďalej si daj auto, dobre?
А там. А впереди, попереду, перед вами.
Nemôžeš tu, to je celé moje.
Все, все ваше?
Moje. To je, to je privátne miesto.
Приватне? А.
Privátne miesto. Chápeš, čo je privátne?
Ага.
Súkromné. Je tam moje meno, je tam moje meno. Tým pádom tu nemáš čo stať. V mojej blízkosti tu nemáte čo stať.
Там добре, да. Да, без проблем, no problem.
Tak, presne tak.
Ну, только вы можете здесь стоять. А док- документ есть?
Ja môžem.
Документы?
Ja mám dokument.
Ну покажите, и я поехал.
Ja tebe nemusím ukazovať.
Василий. <laughs> Він каже, це його місце. Он тут главний. Головний. Головний таксер Братислави. Чому він може тут стояти? Бо там написано, розмітка є, таксі. А інші, хто працює в таксі, не має права тут стояти. Оце дуже для мене незрозуміло. Напевно, просто мені щось незрозуміло. <laughs> Ну що, ребят, їду забирати сто шістдесяте замовлення на цьому тижні. Час двадцять два шістнадцять. Я вроді як встиг. Встиг! Що я можу сказати? От відвезу його і все скажу.
Висадив паса. Так що, ребят, сто шістдесят замовлень я зробив. Але зараз, бачите, коефіцієнти є і треба до, до, доробити, бо півтори години ще залишилось неділі. Що таке сто шістдесят замовлень? Для мене це просто челендж <laughs> для мене. Але, але якщо б я був на своєму авто або на орендному авто, я отримав би десять відсотків від грязної каси болта. А ця каса вже більше тисячі євро. Більше ста євро я б отримав за наліпку, тому що я виконав сто шістдесят поїздок. Але у мене трошки інша логіка роботи. Я працюю не за наліпку, а за відсоток, і я не плачу ні за оренду авто, не плачу ні обслуговування авто, не заправляю авто, нічого не роблю, просто приходжу, сажусь і їду. В цьому тижні я навіть їздив, навіть не здавав машину, просто вона була у мене. Я сто шістдесят поїздок виконав. Мені більше не треба пилісосити, мені треба вже заробляти. Я відпрацюю цей день, мабуть, ще вночі попрацюю, і завтра вам розповім, скільки за цей тиждень, а точніше за шість днів, навіть не за сім днів, а за шість днів я заробив касу, скільки я заробив, і мій, скажімо так, відгук по такій логіці роботи. Звісно, я не забув. На екрані ви бачите переможця попереднього відео, точніше коментар переможця попереднього відео, який отримає найсмачнішу каву в світі від Юри. І, до речі, в попередньому відео переможцем цього конкурсу став Юра, насправді. Але каву отримав друге місце, тому що, я вважаю, в кожному відео має бути людина, яка скоштує найсмачнішу каву в світі від Юри. А якщо Юра буде перемагати, то окрім Юри ніхто не зможе це скоштувати. Тому я, Юра, думаю, ти зі мною погодишся. І якщо Юра перемагає, ми його відмічаємо, що він красавчик, молодець, але кава тоді буде їхати за друге місце. І це, я вважаю, справедливо. А ви як вважаєте? Сьогодні понеділок. Підрахую підсумки.
І вам все розповім, скільки ж я все ж таки заробив за цей тиждень, за ці сто шістдесят одне, одне замовлення. По болту я зробив тисяча сто дев'ять. Працював я тільки по болту. Це грязними і вісімсот сорок це чистими. Мій заробіток з цього чотириста двадцять євро. Це з вичетом всіх комісій, заправки, обслуговування і так далі. Попрацював я шість днів, і от такий результат за шість днів, і це сімдесят євро за день. Я вважаю, що це не дуже добрий результат, можна було б і краще, але три дні е, святкових було і замовлень практично не було. Я планував за ці дні набити нормальну касу, бо я хочу вийти десь на сто євро за день або за зміну. Поки що ні, але в майбутньому я це планую зробити. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, залишати свої коментарі, вступати в нашу телеграм-групу, посилання буде в опису. І всім пока!